Львівський національний університет.
Імені Івана Франка.
Географічний факультет.
Географічний факультет.
Географічний факультет.
Географічний факультет.
Географічний факультет.
Географічний факультет. Географічний факультет.
Сьогодні географічний факультет – це дві тисячі студентів, п'ятнадцять професорів, шістдесят п'ять кандидатів, доцентів, а також старші викладачі, асистенти. Успішно функціонує на географічному факультеті вісім кафедр, які очолюють сьогодні відомі вчені. Це заслужений професор Львівського національного університету Олег Іванович Шаблій.
Значить, кафедра економічної і соціальної географії створена в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Значить, зараз на кафедрі працює сімнадцять осіб. І тема – це проблеми геопросторової організації суспільства західного регіону.
Ярослав Софронович Кравчук.
Кафедра геоморфології створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Також професори Степан Позняк.
Кафедрі ґрунтознавства і географії ґрунтів виповнюється двадцять років.
Анатолій Мельник, Валерій Петлін.
Про специфіку кафедри фізичної географії.
Кафедра фактично є кафедрою прикладної екології. Кафедра достатньо молода. Вона організована у дві тисячному році.
Роман Лозинський, Марта Мальська, Семен Кукурудза.
Кафедру географії України створено в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Туризм на факультеті, <laughs> як звичайно, процвітає. Я наголошую, що...
І двадцятип'ятиріччя кафедри раціонального використання природних ресурсів і охорони природи.
Святкування сто тридцятиріччя географії, яке відбулося в травні місяці, згуртувало Географічний факультет має давні традиції. Дуже приємно, що е, е, ті традиції розвиває і підтримує відомий випускник географічного факультету Маркіян Мальський. Якщо можна, декілька слів, коли закінчили і що вам дала географія?
Факультет ми разом з дружиною закінчили разом в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Факультет і географічна наука є тою базою, котра для всіх людей відкриває небачені горизонти. А сьогодні в своїй роботі без географічних знань, зрозуміло, працювати ефективно дуже важко.
Географічний факультет – це чотири роки неперевершених і непересічних вражень.
Славився своїми подорожами, практиками і послухавши студентів, це активний спосіб життя, це подорожі, це туризм.
Географи – це найпатріотичніші студенти нашого університету. Взагалі географія – це стиль життя.
Цей факультет для активних та творчих.
Вже без декількох днів я випускник географічного факультету. З впевненістю можу сказати, що це найкращі роки мого життя, це студентські роки. Тут я зустрів багато хороших друзів. Тут взагалі така атмосфера, що тут можна не тільки вчитися, але й розвиватися в інших напрямках. Класний факультет.
Дорогі друзі, хто ще не вибрав, куди йому поступати, поступайте на географічний факультет, бо географія – це стиль життя.